Друзі, я виживаю і експериментую. Це останнє відео. Я вже побудував укриття. Тут уже в мене тепла лежаночка. Пішліть всередину, я вас приглашаю подивитись, як тут все виглядає. Опа! Так, так, фонарики горять, дивіться. Чуєте, тріскотить? Друзі, дивіться, дивіться, як класно тут. Ви просто подивіться. Тепла кровать, гляньте. Люк уже зробив, на ніч закрию його. Друзі, ви це уявляєте? Ви представте, як класно, дивіться, ні диму, нема нічого, нічого не пригоріло, дивіться, все класно, я тут живу і буду жити. Блін, яке воно тепле, вам не передать просто. Я лежу, воно таке тепле, що це просто кайф. Друзі, ото так я виживаю, коротше. Друзі, я не знаю, це вже останнє відео з цим об'єктом. Пару днів я тут знімаю і ухожу отсюда, друзі. Буду будувати нове укриття. Я ніколи не задержуюсь на одному місці. Я завжди передвигаюся і знімаю нові нові відео для вас. Друзі, оцініть, будь ласка, оцініть. Отак я виживаю. Ви це уявляєте? Ви це уявляєте, друзі? Подивіться, як воно горить. Гляньте. Гляньте, як воно горить. Це взагалі кайф. Ви просто представте, який тут кайф.